Так, усім доброго дня. Якщо він добрий, якраз сирена виє. Ну, але най Бог рятує всіх. Не хотілося б з такого починати відео, ну, інакше не можу. Дивіться, що тортик вирівняла я білково-заварним. Так як в мене в сина було 25 років, на початку місяця ще ми не відмічали нічого, я вирішила зробити тортик. Не могла придумати, як, що, на голову ніц не лізе. Коротше таке. Дякую всім за лайки, за коментарі. Дівчатка, дякую, що підтримуєте. Прямий ефір зробимо обов'язково. Обов'язково. Кому що не подобається, зразу кажу, можете відписуватись. Я свої думки не зміню. У нас йде війна і крапка. Все. Хочете, як хочете, мене не... Вообще, мене, розумієте, я стою на своїм, на правді. Бо правда є і правда гірка. Все. Остальне не цікаве просто, не інтересує і виправдовуйтесь, не виправдовуйтесь, нема виправдання тому. Скільки дітей померло, скільки знущань, тому виправдання нема для мене. Добре, але не будемо про то говорити. Будемо вбирати зараз тортик. Так, дивіться, що я хочу. Так, тут у мене я зробила, чим буду прикрашати. Тортик буде такий, бо то для себе, то буде такий, я не дуже видумувала. Це у мене шоколад. Хочу зробити потьоки шоколадні. Ще добре не розтопився. Але нічого, мені якраз по температурі він підходить. Ідеально. Так. Хочу зробити з одної сторони, пішла вафельну картинку, приклею машина, а кругом зроблю шоколадні такі потьоки. О. Так. Видно, видно. Погнали. Буду робити. Так, тут у мене буде машинка, тут спеціально я лишила, воно там чуть в мене це, і тут буду робити потьоки. Кругом. Так.
Видно? Видно. Так, засильний трошки, треба менше. Капнуло безсовісне. Шоколад добре не розтопився, і воно мені починає тут показувати свої. Так, тут потекло засильно. Чесно, сирена звучить, просто не хочеться нічого. Шоколад добре не розтопився, але я просто не хотіла чекати, щоб він студився. Зараз трошки краще вже. Значить, будемо робити так, як є. Та що ж таке, що ти? Так. О. Зразу пристигає так. То, що там покапало, то нічого страшного. Так, то не біда. Там того видно не буде. Так, якось так. Тут трошки засильно мені потекло одно. О, чуть засильно, але нічого. Так, рукавички знімаю. Так, тут я маю такі картинки, такі машина, долари. Зараз будемо ліпити з вами. Так, машину то приклеїмо просто отак. Отак. Видно вам?
Вже так. Добре. Машину я просто приклеїла вафельну картинку, він гарно клеїться на білково-заварний. Просто ідеально. О. Буде машинка. Так. Зараз відріжемо цю 25-очку. Коротші палочки зробимо. Ідеально. Такі 25-очки. 25. Чуть написала 52. Так, приблизно воно буде десь отут. Так, значить, витягнемо і відріжемо ще трошки, тому що воно не... О, ідеально. Тепер отак. Бачите, видно вам. Так. 25. Так, тут у нас... Так, шоколад у мене тут є. Зараз будемо ліпити м'ячики оці. Що це з світлом, люди добрі? Світло бликає. Так. Так.
І подивіться, що робиться з світлом. Взагалі у нас світлом окей, все не відключали, але ну якось так, бачите? Получається. Так, зараз ми ще один шаричок сюди поставимо. Тут поставимо сердечко. Не тут поставлю два шарика. Ось так. Такий буде скромний тортичок. Не буде ніяких. Тут. Маємо тут такі масики, кузочки поставимо, ті капельки прикриємо. О, така красота у нас виходить. Так. Ну, якось так. Бачите, скромненько так, без всяких ніяких. Кажу, торт я просто на голову не налазило, що і як. Так, зараз ми посипемо леском. Я йду принесу пензлик, бо не взяла. То все, сирена включилася, я вже, як сирена включається, то я... Так, ще оці долари, я зараз їх приклею теж. Так.
Зараз ми їх якось прибабахаємо тут іще. Угу. Дивлюся, як то добре зробити. Як би то їх сюди притулити. Ми зараз їх складемо. Так. Так, один поставимо так. Ставимо так. Один поставимо так. Якось кутичок той. О. І ось так поставимо ще один. О. Бачите? Видно вам добре. Ай, отак. Зараз попробую ще один. Чи може хватить? Тут би так хотілося його приліпачити, ні? Машинка, тут так. Оце найгірше, оце ця фантазія. Це кошмар якийсь. О, отут ще запхаємо цих 100 баксів, чуєте? Так, зараз я їх. О. Ну, якось так. Такий тортик у нас получився. Ой, що вам сказати? Зараз я посиплю блеском.
Ще посиплю блеском зараз. Хай блистить трошки. Не знаю, чи на камеру буде видно, але зараз може я. Так, дорогі мої, хочу забрати тут шоколад. Я не знаю, як мені вийде. Так, походу забрала. Аккуратно. Так. Ну, якось так. Так, це зараз заберу. Опа. Ну, дивіться, такий тортик вийшов. Зараз я отакий. Зараз, бо я щоб не відключила. О, ну такий вийшов тортик. Трошки там потьоки пішли по цьому, але нічого. Цей тортик я робила для нас. Я його вріжу, обов'язково в розрізі вам покажу. Обов'язково до цього. Так що так, якщо вам сподобалося, робіть теж. А ще вріжу вам, покажу розріз. Так, є оператор, який мене може зняти, бо я знімала, мене ніхто не бачив, тепер вже можете. Хочу врізати вам розріз, показати тортика. Зараз, зараз так, щоб світло мелькає щось. Не знаю, чи я тут вріжу зараз. Зараз ми це бакси трохи позбираємо. Я зараз тут вріжу, бо тут машина, я не хочу тут різати. Так, зараз хочу повитирати.
Зараз, Назарку, бо він добре не врізався, ну нічого. Дивіться. Я врізала, а воно добре не врізалося. Бачите, який розріз виходить з вишеньками і крем. Просто кутик не виліз, не витягнувся. А ну, Назар, покажи серединку там. Отакий. Дуже смачний, пропитався він гарно. Зараз. М'ягонький, не є твердий. Коржі пропиталися. Зараз хочете, зараз я візьму, може, тарілочку. Просто покажу. Так, зараз я просто покажу. Класний. Такий не солодкий, якраз в міру. Кислинку вишня має. Суперовий. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім, що підписалися. І нових підписчиків вітаю. Дякую, що підписуєтесь, <clears throat> даєте стимул працювати. Ну і до нового відео. Всім миру!